Добрий вечір. Бажаю міцного. З вами Гупач і цікаві штуки від Штурмвінгера. Зараз покажу, як підключається та налаштовується модуль камер Афіна. Тут ми маємо теплачок, маємо звичайну камеру сутінкову і поворотний механізм, і перемикання між тими камерами. Будемо дивитися на стандартний SpeedyBee. Це третя версія у мене тут. Ну, передавач і приймач тут трохи пацаваті, але ця штука нікуди не полетить. Це я збираю просто, щоб продемонструвати камеру. Забігаючи наперед, скажу, що передавач виявився надто пацаватим. У нього просто відпало гніздо антени. Отже, власне, блок камер і проставочка. Все це під раму десятидюймову Mark чотири. Може бути під яку завгодно раму, це просто кріплення міняється. Проставочка трошки складніша, ніж загалом іде тут під додаткову електроніку, якої зараз немає. Тобто чіпляємо одне, чіпляємо інше. Після того, як затягнемо, там ніякої вібрації не буде. Перше – це живлення. Нам потрібно живити його від батареї дрона, а не від п'яти вольт. Тому ми шукаємо, куди тут причепитися. Оскільки у мене тільки камера і нічого такого не висить більше, що потребує батареї, ну крім власне дрона, я буду користуватися цим от педом B A T. Тут є поруч контакти B A T і Ground, тобто ми можемо просто ними скористатися. Лишилося три сигнальні дроти. Жовтий – це камера, зелений – це у нас перемикання камер, і синій – це поворот голови. Будемо жовтий паяти до виходу, тобто до входу камери флайт-контролера. Зелений і синій підуть на ем п'ять та ем шість моторні пади.
Камера на цьому контролері вже була, тільки звичайно. Тому залишилась залуджена площадка. Тепер я трохи покручу проводи. В такому вигляді, коли камери дивляться вниз, проводи найбільш розтягнуті. Ми їх тут можемо десь зафіксувати, і буде хорошо. Тепер це все треба налаштувати. Підключаємо ю ес бі. Тут все гаразд, давимо Connect. Щоб тут налаштувати, нам потрібна вкладка Servo. Ну, тобто не вона сама, щоб вона взагалі була. Тут ми її не бачимо. Тобто серво в цій прошивці немає. Нам треба перепрошити контролер. Ну, нема питань. Будемо дивитися. Якщо не спрацював автодетект, то ми обираємо, ну, для моєї плати з пі ді бі чотириста п'ять ві три. І тут в опціях прошивки мені треба знайти сервос. Знайшлися. Далі для прошивки мені треба завантажити цю саму прошивку. Отже, все завантажилося, можемо робити флеш. І є прошивка. Після апдейту знов конектимося, якщо воно само це не зробило, і переходимо до конфігурації. Вкладка конфігурація. Нам обов'язково треба вимкнути, вимкнути servo tilt і увімкнути channel forwarding. Його вимкнено. Ну, потім зберігаємо і перезавантажуємося. Добре, тепер я додам режими. Я не знаю, які моди ви використовуєте польотні, але там точно має бути ARM. Я додав angle на інший перемикач, просто щоб було щось іще. Вкладка Servos. Було б добре, якби це працювало нормально, але, на жаль, все ще ні. Така красива табличка і нам не пригодиться. Отже, нам знадобиться вкладка сі ел ай, тобто командна строка.
Так, нам треба переназначити ресурси з моторів на серви. Тобто спочатку передивляємося. Пишемо команду ресурс. Що ми тут бачимо? Бачимо, у нас вісім моторів і серво один на окремому паді. Нам зараз той серво один не потрібен, тобто ми його видаляємо. Видалили. Добренько. Дивимося ще раз на наші мотори. Мотор п'ять має бі нуль нуль. Ну, тобто ми це можемо скопіювати і поїхати з цим. Видаляємо мотор п'ять. Так, є таке. Тепер додаємо серво один на той самий пед, на якому був мотор п'ять. Дивимося мотор шість. бі нуль один. Ну, красота. Знов таки видаляємо шостий мотор. Додаємо другий серво. Туди ж, де був шостий мотор. Тільки це бі нуль один. Так, є. Отже, що нам ще треба зробити? А, у нас е, задіяні, крім цих сервів, ще кілька перемикачів на пульті. Тобто нам треба керування сервами зсунути на два канали. Ми один лишаємо під арм і відповідний перемикач, другий лишаємо під перемикач режимів польоту. Тобто наші серви, наше керування камерами та, та всім іншим починається вже з третього АУКС каналу. Добре. Зараз ми можемо подивитися, є команд, ну, змінна Channel Forwarding Start. Що вона робить? Вона позначає, з якого саме A U X каналу починається керування сервами. Бачимо, тут стоїть чотири. Що таке чотири? Нульовий, перший, другий, третій канали — це керування, власне, дроном, це стіки. Четвертий — це A U X один на пульті. Тобто A U X один — це наш арм, нам таке не треба. Тобто ми ставимо зараз цей Channel Forwarding Start. Значення шість. Відсуваємо на два канали. Чому шість? Тому що, я вже казав, нульовий, перший, другий, третій — це керування стіками. Четвертий — це буде A U X один, п'ятий A U X два і шостий, нарешті, це вже пішли наші сервери. Погнали. О, поставили. Все, добренько, зберігаємо це все і виходимо. Ну, з пультом, мабуть, вже всі розбиралися, але повторимо. Отже, нам потрібні, потрібні мікси, щоб все це налаштувати. Так, наша модель Huan. Хай буде Huan. Setup. Тиць, пердиць. Мікси. Що ми тут бачимо? Перший, другий, третій, четвертий канали — це наше керування стіками. П'ятий — це наш арм. Ну, добре, він стоїть на Е, на цьому вже стоїть. Так, шостий канал — це наші режими польоту, це буде F, добре. Далі сьомий канал — це наш, наш перший сервовихід. Це у нас поворот голови. Стоїть він на С Б. Ні, ну це не, не дуже добре, що він там стоїть. Там треба переставити. Переставляємо його на крутілочку цю. Вже ставимо тут С два. Чуємо, що щось там вже жужить. Зафіксували, подивилися. О, крутиться. Восьмий канал — це наш перемикач камер між теплачком і звичайною камерою. Так, він зараз теж стоїть на ту крутілку, нам це не треба. Переставляємо його, ну, хай буде на тумблер B.
Готово. Подивимося, як працює перемикач камер. Ось я заглядаю в окуляри. Так, в окулярах я бачу кольорову картинку зі спиртом ізопропіловим. Це звичайна сутінкова камера. Це у нас позиція один. Середня позиція тумблера. Нічого, ніякої картинки. Це треба, коли вам не треба передавати в ефір картинку. Позиція друга крайня — це тепловізор. Та страшна річ — це подушка. І так, середня позиція, немає картинки. Перша позиція — сутінкова камера. І третя позиція — це тепловізор. Виходимо звідси. Ну, я б сказав, що можна літати.